Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 276 заняття, тема якого найпростіші тригонометричні рівняння. Отже, розпочнемо з формул. З формул, за допомогою яких ми будемо розв'язувати саме ці найпростіші тригонометричні рівняння. Перша формула косинус х дорівнює а, тобто рівняння, що пов'язане з функцією косинуса. Його розв'язок виглядає наступним чином. Х дорівнює плюс-мінус арк косинус а плюс 2πn, де n належить z. Z – це множина усіх цілих чисел. Запам'ятайте. Нижче наведені випадки, коли, скажімо, наше а приймає значення у певних точках. Тобто дивіться, тут все написано, проговорювати ми це не будемо, бо в нас на це немає часу. Перепишіть цю формулу до себе у зошит, а ми на практиці її вже відпрацюємо. Переходимо до наступної формули. Наступна формула, яку ми зараз бачимо, це формула стосується до розв'язку рівнянь, пов'язаних з синусом. Синус х дорівнює а. Де х ми можемо знайти за наступною формулою. Мінус 1 у степені k помножений на арксинус а плюс pn, де n належить z. І ось представлені певні випадки, коли функція заходить у певну точку. Тут все детально розписано. Ось йдемо далі. Далі перед вами представлено формули, як обчислювати функцію тангенса та котангенса. Тобто х дорівнює арктангенс а плюс pn, де n належить z, та х дорівнює арккотангенс а плюс pn, де n також належить z. Переходимо до практики. Отже, я написав 4 рівняння, аби розібрати кожну з формул. Перше рівняння синус 2х дорівнює одиниці. Що буде, якщо синус х дорівнює одиниці? Це в нас виходить 2х, тобто ми синус прибираємо, а одиницю розкриваємо за той формулою. Π на 2 плюс 2πn, відповідно, де n належить z. Це треба завжди писати, бо треба указувати, що n – це множина цілих чисел. Далі. Тепер в нас є двійка, нам необхідно, щоб було просто х. Не 2х, а просто х. Для цього ми, як і у попередніх класах, все ділимо на 2. Було множення, стане ділення. Виходить π на 4 плюс πn. Тобто ми усе поділили на 2. Π на 2 поділити на 2 буде π на 4, 2πn поділити на 2 буде просто πn. Переходимо до наступного рівняння. Косинус х ділений на 4 дорівнює мінус корінь з 3 ділений на. Отже, продовжуємо. Косинус х ділений на 4 дорівнює мінус корінь з 3 ділений на 2. Записуємо х ділений на 4 та за формулою плюс-мінус арк косинус мінус кореня з 3 діленого на 2 плюс 2πn, де n належить z. Далі, арк косинус мінус кореня з 3 діленого на 2, це в нас буде 5π ділене на 6. Тобто ми записуємо х ділений на 4 дорівнює плюс-мінус 5π ділене на 6 плюс 2πn, де n належить z. І тепер нам необхідно усе помножити на 4, бо було ділення на 4. Ми пишемо х дорівнює 2 плюс-мінус 20π ділене на 6 плюс 8πn, Якщо скоротити, то в нас виходить 20 та 6, це виходить 10 π плюс-мінус 10 π ділене на 3 та плюс 8 πn. Ну і не забуваємо дописати n належить z. Наступне рівняння тангенс x дорівнює 0. В нас у тангенсу 0 виходить просто pn. Тобто дивіться, ми записуємо 4х дорівнює pn, де n належить z. Звідки x дорівнює pn ділене на 4, відповідно n належить до z. Тобто це рівняння є розв'язаним. Переходимо далі. Котангенс 0,5х дорівнює мінус 1. У якому випадку котангенс дорівнює мінус 1? Дивимось за таблицею. Це в нас значення 3π ділене на 4. Тобто ми записуємо 0,5х дорівнює 3π ділене на 4 плюс pn, де n належить z. Відповідно до цього, нам необхідно тепер усе помножити на 0, поділити на 0,5. Записуємо х дорівнює 3π ділене на 4 поділити на 1 другу. Плюс pn також поділити на 1 другу. N належить z. Виходить х дорівнює 6π ділене на 4 плюс було в нас pn, ми його поділили на 1 другу, стало 2pn. N належить z. Тобто кінцева відповідь, якщо тут скоротити 6 та 4, це в нас вийде х дорівнює 3π а2 плюс 2pn, де n належить z. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.